Embrace your heart with mine. Let your sleeping soul take flight. Take me through the night. Down, down, down by the river. Down, down, down by the river. Hanging moon in fog. Mist will lead where you belong. Sweep me off my feet. Down, down, down by the river. Down, down, down by the river. Down, down, down by the river. Inky ember, swirling down. Just save the flames and take a chance to be with me tonight. Take my hand and hold it tight. 'Cause you and I are everywhere. The night is young. We're going down, down, down by the river. Down, down, down by the river.
Пу-пу-пу. Ой-ой-ой, які лаги пішли. А чо все лагає? Так. Так. Так, а що ми лагаємо? Щось ми лагаємо. Зараз роздуплимося. Привіт-привіт, Лестер. Привіт, Декстер. Радий вас бачити. Будемо потрохи починати сьогодні Балдур нарешті з кнопою. Так, а що за... Розчехлиться, не розчехлиться, що йому не так? Опять налаштування енкодера перевантажено. А що йому не так з енкодером? Вроді роздуплилось. Є інфа, все окей, не окей. Чи не окей? Опять YouTube, короче, лежить в мене, да? О, <laughs> короче, настрімився я на дві платформи. Ютубчик не вивалює тепер. Щось вони поміняли, щоб я на дві платформи не стрімив. Ну ладно. Що, тоді лишаємося на Twitch? Чи що? Чи що, чи що? Що робити з цим всім? Щось мій плагін, коротше, не справляється тепер. Twitch топ, та, Twitch топ, там, якщо по звуку щось не топ, теж кажіть. Я бачу, час від часу, здається, я загучно, може ні? Так. Вон зараз було загучно. Чи не було загучно? У мене цей. Якісь факи-макаки. Ну що, офає тоді ютубчик. Так. Кнопа буде вперше, я явно вже не вперше, але нічого спойлерити не буду, буду повністю відігравати все, тим більше багато чого забув. Так, guys, я зараз стрімчик перезапущу, бо YouTube в мене лагає. Давайте зробимо, щоб все було чікі-пікі.